Ісус їй відповідає: ти знаєш, ні не на цій горі і не в Єрусалимі будете поклонятися. А де? В дусі і в правді. Щоб поклонятися Богу, потрібно бути де? В дусі. Як це в дусі? А як це бути в дусі? Що треба для того, щоб бути в дусі? Значить, правдиві поклонники, які хочуть поклонятися Богу, повинні мати десь платформу всередині, де вони можуть поклонятись Богу. Як це може статися? Те саме питає Нікодим. А як це може бути? Невже він не знав? Може, він забув? Ісус так і каже: ти, учитель Ізраїля, і ти не знаєш цього. Я тобі тільки що сказав, що треба народитись від води і духа, і ти не пам'ятаєш місце із пророка Єзекіїля, і покроплю на вас чисту воду, і очиститеся від ваших нечистот, і від усіх ваших ідолів я вас очищу, і дам вам нове серце, і дам вам новий дух, і заберу кам'яне серце з вашого тіла, та дам вам тілесне серце, і дам вам мій дух, і зроблю, щоб ви ходили в моїх заповідях. Божа присутність повинна настати в серці. Тепер місце поклоніння в серці. Святий Дух входить в серце. Такий великий Бог, а так близько.